Якщо ми будемо відзначати якісь тенденції, на що здатні сьогодні ось ці двадцять два парубки, то насамперед треба говорити про те, що сьогодні зустрічаються дві команди, які на обох забивають більше чотирьох м'ячів за гру. В матчах Кривбасу забивається більше трьох м'ячів за матч. В матчах Динамо майже чотири. Тому, ну, насамперед статистика свідчить про те, що сьогодні нас очікує результативне протистояння і абсолютно не передбачене за своїм результатом. Це ми всі сьогодні сподіваємося, що зусилля, докладені цими хлопцями, футболістами, сьогодні будуть десь хоча б приблизно дорівнені зусиллям, які зараз в цю секунду докладають люди, які боронять нашу батьківщину. Посмішки на обличчях Максима Задіраки та Глікер Мендоса, людей, які просто відверто кайфують від футболу, який демонструє Кривбас в цьому сезоні. І дуже зосереджені обличчя, наприклад, Івана Дібанго, який повертається сьогодні після е, піврічної паузи в своїх офіційних виступах. Все це контрастує, все це обіцяє сьогодні класне шоу. І Буяльський відкидає на Бражка, і в такому вже низькому блоці зараз захищаються футболісти Кривбасу. Перший удар по воротах від Олександра Піхальонка. І показує Володимир Вілівальд, все під контролем. <laughs> Не знаю, взагалі-то це мав показувати Олександр Кемкін. І ви бачите ці очі, ці Дембеле подібні очі. Кутовий від «Динамо». Один в один грають футболісти. І Кривбаса і взагалі не допомагає це у грі проти Дениса Попова. Тільки зараз я говорив про те, що «Динамо» майже не б'є з другого поверху. І два удари поспіль за три хвилини Бакарі Конате. Ошелешений погляд і зовсім інша постава зараз Олександра Шовковського. Поза переможця. Впевнений погляд у головного тренера «Динамо». Перший м'яч Дениса Попова в цьому чемпіонаті. Попов так забивав багато разів і забивав Шахтарю в надважливих матчах. п'ятнадцята хвилина. Подача Віталія Буяльського. І неймовірно фірмове фінішинг від Дениса Попова. Проти кого, хто грав проти Попова? Абсолютно незрозуміла історія. Бачите, пам'ятаю, до чого призводять ці швидкі або не дуже швидкі м'ячі у виконанні киян, що потім відбувається. Ось зараз класна передача на Парахо, Парахо з м'ячем, Парахо, пас центр! І робить свою роботу зараз Костянтин Вівчаренко. Правий захисник, а тут і Ціаре впрягається, бо Нещерет вже пішов читати цю передачу, переривати цей крос. Кривбас миттєво реагує на зміну стартових обставин.
І зараз подивимося, як футболісти обох клубів вже будуть грати у штрафному «Динамо» на стандарті. Показує зараз Андрій Ярмоленко один, абсолютно один він на самоті. Був готовий приймати цю передачу від Володимира Бражка. Ви знаєте, ну, хто грав в футбол десь там на дворі чи в футбольних школах, знає, що коли так опорник замахується, ну, всі очікують саме удару. Мені ще один стандарт. Подача Піхальонка. Виграє Бакарі Конате зараз повітря. Виграє його, до речі, у Попова! два нуль. Олександр Караваєв. Можна критикувати Сашу, ви знаєте, за якісь там помилки, недопрацювання, але наскільки він відчуває, наскільки він відчуває ось ці зони, який в нього неймовірний хист. Хист людини, яка дуже велику частину своєї кар'єри грала в позиції атакувального гравця. На зони, куди відлітає м'яч. Ось ця червона стрічка на правій руці Патріка Ван Левена не допомагає йому сьогодні абсолютно. Ніякого фарту немає у Кривбасу. Ніякого просто. Четвертий гол Караваєва, правого захисника в цьому сезоні. Юрчиць. Юрчиць, до речі, обігрує. Він зараз Шолу і дуже легко обігрує. Пас на Ліна. Лін, Шульга, Барлін. Дуже непогано в нього удар. Лін! Згадує він про цю свою зброю, але не влучає в площину воріт. Ян Юрчиць, хотів я сказати про нього, хорватський легіонер, починав взагалі кар'єру. Більшу частину матчів провів на позиції вінгера. Юрчиць – гравець атакувального плану. Це такий кривбасівський Олександр Караваєв, тільки набагато молодший він за Олександра. Багато досвідчених гравців, українців. Напередодні початку цього сезону. Караваєв. Караваєв центр на, на Кабаєва. Кабаєв лівою на Ярмоленка. Ярмоленко, Кабаєв. Кабаєв можна ще раз віддавати. три нуль! Найкращі півгодини «Динамо» в цьому сезоні. тридцять друга хвилина, три нуль. Я розумію, що, можливо, боляче зараз вболівальникам Кривбасу. Але ви всі бачили цю атаку. Якщо ми хочемо бути об'єктивними, ми маємо зазначити, що «Динамо» розриває суперника в перші тридцять дві хвилини. Кабаєв і Ярмоленко. Дві, ну як сказати, дві несподівані фігури, насамперед, якщо брати їх позиції, вдвох роблять цей м'яч. Андрій Ярмоленко забиває, тут я можу помилитися, можливо, якийсь там сто сімнадцятий м'яч в У П Л. Огундана. Дуже важко сьогодні звинувачувати Кемкіна. Кемкін, який був головним тащером цієї ліги у перших турах. Огундана, точна передача на Буяльського. Буяльський класно розвертає на Бражка. Бражко далі на Кабаєва. Кабаєв на Ярмоленка. Ярмоленка. В центр треба зміщуватися під е, право прибирати. Робить він це. І який сейв від Кемкіна. Яка атака в цілому від «Динамо». Класний удар від Бражка. Сьогодні усі номінальні психологічні лідери «Динамо» на полі. І усі вони грають в кайф. Це просто, ну, вочевидь.
Подача. Тяре. Не дістався м'яча. Якось не дуже впевнено зіграв знову ж таки Єгор Твердохліб. Передача на Єрмоленка. Кабаєв. Кабаєв знаходить. Ух! Олександр Піхальонок зараз міг віддати ще одну гольову передачу і ще одну на Дениса Попова. Сім Задірака. Два вінгери, сьомий Глікер Мендоза ліворуч, праворуч вісімнадцятий Барлін. Барлін з м'ячем, Барлін під лівою, Барлін! Дуже неприємний удар, бо м'яч так е, пірнув е, по газону перед Русланом Нещеретом. Він якось все ж таки по хокейному зміг його приборкати. вісімнадцятий Барлін, повторюю, праворуч. Зараз Тіарен, до речі, привіз в цьому моменті. Знову та ж сама атака, дубль два, Караваєв. М'якенько, взагалі не атакують своїх візаві футболісти Кривбасу. Зараз Кабаєв лівою міг покласти неймовірну красуню. Є можливість зараз атакувати. Каменський. Молодий гравець, талановитий. Класна передача від Мендоси. Каменський! Каменський вже майже в штрафному. Олександр Каменський зараз намагається просто з'їсти його Володимир е- Бражко. І Каменський відходить назад. Хороший удар від Ярослав Шевченко, здається, бив по воротах. Особливо не змінилося на полі після того, як... А, ну ось зараз може змінитися. Буяльський відпрацював пресингу, Єрмоленко ідеальний пас. Кабаєв, Кабаєв, можна ще раз віддавати. Віддає на Буяльського. Ну да, романтичний момент. О, я хотів сказати, що він втрачений. Ні, не втрачений. Зараз Буяльський міг четверте забивати, але до того Караваєв міг забивати свій другий м'яч в цій грі. Чекають Караваєва, Караваєв на Кабаєва, Кабаєв на Караваєва. Ох, Караваєв п'ятою. Ну і ох, що робить Буяльський, фахівець по красивим м'ячам. Згадую я, як металіст у дев'ятнадцять двадцять п'ять, він в падінні через себе карколомним ударом намагався забити. Там Варакута потягнув цей м'яч. Зараз Кемкін ледь не зробив ефектний сейф. Мендоса! Відскакує м'яч на Володимира Вілівальда. Вілівальд – фахівець е- подібних ситуацій. Пам'ятаю, забив він Поліссю після стандарту і після того став грати в основі Інгульця, у Василя Кобіна. Та й забивав і в Кривбасі, звісно. Михавко, Михавко! Ось вам лівий захисник Тарас Михавко. Передача! Мав зараз забивати! Мав зараз, мусив зараз забивати четвертий м'яч. Іван Дібанго зараз е- завадив Зробити рахунок непристойним. А у сутичці у стику з Валентином Рубчинським мікротравма в Шевченка. Тіаре, принаймні, пробачив Шовковський, знову ж таки, те, що сталося на початку матчу проти Самсунспора. Майя, перший його удар в українській прем'єр-лізі. Технічно, але не влучив в площину. Класний пас в центр від Міхавко! І крутий сейв від Кемкіна. Кемкін свою норму, а я про неї говорив, три-три з половиною м'ячі за гру на реакціях, сейви, я маю на увазі, зазвичай робиться. І переведення хороше на Гереро. Гереро грає в стінку з партнером. Гереро! чотири нуль. І засмучується Олександр Кемкін, як вперше. Кожен раз. Класна атака і класна гра від е, панамського форварда. Мені здається, що передачу гольову віддав Владислав Кабаєв. Феєричний матч від Кабаєва, якщо це так. Патрік Ван Левен згадує часи, коли Едуардо Гереро на цьому стадіоні забивав «Динамо». Ворота «Динамо», а не за «Динамо», в складі його Зорі. Ось дивіться. Гереро. Ні, Піхальонок віддав. Це його стиль. Олександр Піхальонок. Класика жанру. Ну і Гереро зіграв як профільний, дуже породистий форвард. чотири нуль. І Шовковський показує ще одну річ, що все ж таки треба дивувати, треба змінюватися, треба працювати. Насамперед працювати, щоб бути непередбаченим. чотири нуль. Цей матч закінчено. І давайте згадаємо те, про що ми говорили на початку. Переможець в цьому матчі має бути краще самого себе. Динамо сьогодні було набагато краще за те Динамо, яке ми бачили восени. Кривбас, ем, давайте так скажемо, якось акцентував сьогодні своєю грою увагу на недоліках і замаскував всі чесноти.